Привітики! Рада вітати всіх на своєму каналі. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що ставите вподобаєчки, пишете коментарі. І сьогодні знову будемо готувати. А приготуємо ми дві такі простенькі, легенькі страви з грибочків. І для початку почистимо грибочки. Начистимо грибочків, помиємо їх, обсушимо. Така страва займе достойне місце на вашому столі, як у звичайний день, так і на свято. І далі нарізаємо гриби. Нарізаємо дрібненькими шматочками та будемо обжарювати.
Беру сковорідку і отак ось зараз буду на суху прямо сковорідку викладаю сюди грибочки, висипаю грибочки. Отак їх зараз трішки підсушу. Ну, не те, що підсушу, а щоб зайва волога з них вийшла, а потім буду піджарювати на олійці із цибулькою. Ось, бачите, скільки зайвої вологи тут. Оце, як вона википить, то тоді буду вже додавати олію чи масло можна додавати, тоді вже будемо обжарювати.
Гриби готові, пожарили і далі обжарюю фарш окремо. Обжарюю фарш, додаю туди томатний сік, приправляю. Приправляйте за своїм смаком сіль, перець, звичайно, і ще там, що бажаєте. І тоді сюди до фаршу додаю половину грибочків.
Отак змішуємо і ще протушковуємо. Це в нас піде для фарширування грибів. А інша половина грибів обжарених буде для салатику.
Так, зробила фарш, пережарила грибочки окремо, фаршик і отак змішала. Ця начиночка готова, хай вистигає. І зараз такі ціленькі грибочки, трішки їх замариную. Маринувати я їх буду з часничком і соєвим соусом. Беру тарілочку, висипаю сюди грибочки, додаю дрібно-дрібно нарізаний часничок. Два зубчики я часничка порізала. І так, грам 80, може 100. І додаю соєвого соуса сюди. Отак ось все. Вони трішки постоять в нас. Отак, в цьому соусі. Трішечки постоять. Беру таку форму і сюди викладаю отак ось вже промариновані грибочки. І беру ще <clears throat> ось таку меншу, бо трішки не вмістилося в мене. Рецептів дуже багато. Отак ось. Трішки так. Часничок туди додаю. Будуть сочні, смачні. І отак ось зверху викладаю на грибочки. Начиночку. Отак. Можна сюди, отак от, всередину. Якщо десь там упаде, то не страшно. Отак. Будуть смачніші.
А далі берете свій улюблений сир, натираєте його, я так не жалію, багатенько натираю і будемо затрушувати грибочки. Але спочатку промащуємо сметаною гриби. Отаку сіточку я роблю.
Не обов'язково сметаною, можна іншим якимсь соусом, але я роблю по-простому сметанкою і зверху затрушую сирком. Все готово, легко, просто і можна відправляти в духовку. Все витягла з духовки. Отак ось пропеклося, грибочки запікалися недовго. І подаю отак, як варіант, до вечері зі спагетті. Трішечки соус смачний, гриби смачні, в мене їли дітки навіть. Так що всім смачного. І далі переходимо готувати наступну страву. Це я приготую салати. Грибочки наші отак ставимо, щоб лишній жир вийшов. Відділяємо і перекладаю отак в іншу тарілочку, бо для салатика нам лишній жир не потрібен. Цей салат, як варіант, можна і на Новий рік приготувати, і коли до вас гості так невзначай заглянули. Салатик готується дуже швидко і смачний. Так, далі до грибів натираю 2 яйця. 2 яйця тут вистачить, бо грибів небагато. Так, і берете свій улюблений плавлений сирок. Також 2 сирка натираю. І сюди 2 зубчика часничку беру. 2 зубчика вистачить, а ви вже дивитеся, можете додавати більше. І все змащуємо майонезом. Майонезиком змащуємо, перемішуємо і будемо викладати. Я знайшла в себе кільце, так що прикрашу сьогодні так, а ви за бажанням можна просто виложити горкою, як захочете. Ось так все виходить. Так, і беру чіпси. Чіпси я купила із грибним смаком. Ви ж теж дивитеся, які любите, такі й берете. Так, давлю отак стаканом, дрібню чіпси і буду обсипати. Можна засипати все, але я отак бочки засипаю.
А зверху буду викладати ікрою. Я ж кажу, дивіться, як вам подобається, так і прикрашайте. Можна взагалі не прикрашати. Поставили в тарілці, так і буде все рівно смачно. Як варіант можна на Новий рік. Отак я добавлю пару пір'їнок цибульки. І все, тут уже можна нічого не додавати, а мені ще здумалося кропику положити. Ну як же ж кропику не положити, як його багато. Так що готуйте, смакуйте. Всього-всього вам доброго, світлого. До зустрічі, до нових відео, до нових рецептиків.